Якщо в тебе є прищі в цих зонах, що це може означати? Прищі на лбу частіше за все через недостатню кількість сну, розлад шлунку та стрес. В догляді за шкірою використовуй м'яку очищуючу пінку, в складі якої є саліцилова кислота. Вона допоможе очистити пори. Прищі на щоках через бактерії з телефону, рук чи наволочки. Регулярно змінюй наволочку та обов'язково дезінфікуй телефон після вулиці. І правило номер один: ніколи не торкайся до лиця брудними руками. В догляді використовуй антибактеріальну пінку, в складі якої є чайне дерево. Чорні цятки на носу свідчать про розширені пори. Там накопичується велика кількість шкіряного сала, тому вони забиваються. В цьому випадку обирай сироватку, яка звужує та класно очищає пори, а також робить ензимну пудру, яка просто витягає всі ці чорні цятки. Прищі на підборідді свідчать про гормональні коливання. В цьому випадку використовуй ретинол на ніч, адже саме він прискорює відновлення клітин. Якщо було корисно, будь ласка, постав лайк та залиш коментар. Дякую!